Її відверта брехня привела не тільки зубожіння українського народу, а й до зради національних інтересів держави. І тому я хочу сказати декілька слів з приводу того, що треба не забувати, що основна надія у нас повинна бути на молодь. Треба вкладати багато сил в патріотично-виховну роботу молоді. Якби ж ті депутати, що викладають купу грошей на свої рекламні акції, кандидати, депутати, витрачали ці гроші на патріотично-виховну роботу, починаючи з дитсадків, то в них би і проблем би з виборцями не було. І не треба було б роздавати гроші тонами. Тому я що хочу сказати. Першочергове завдання у любої громади, у любого об'єднання повинна бути патріотично-виховна робота молоді. Що я хочу сказати з приводу корупції? Коли ми кажемо про боротьбу з корупцією, треба першочергово починати з себе. Треба не забувати, коли ти йдеш в дитсадок за своєю дитиною і волочеш туди якісь подарунки чи взноси для вихователів, для директорів, треба розуміти, що ти таким чином ти робиш не добро своєї дитини, для своєї дитини, а підтримуєш ланку якусь е- цієї корупційної схеми. Мої пропозиції. Хочу зауважити, що це не тільки мої пропозиції, це також пропозиції багатьох людей, з котрими я спілкуюсь, з котрими ми разом працюємо і будемо надалі працювати. Це на основі територіальних громад. Для того, щоб е, я не взяв з собою е, денний план е, роботи форуму, я не пам'ятаю, яким пунктом допомога е, армії і військовим. Потрібно що робити? На основі територіальних громад, мені здається, треба організовувати громадські формування, котрі будуть займатися підтриманням правопорядку. Ви мене вибачте, будь ласка, я е, з самого ранку на ногах е, погано себе відчуваю, тому такі от е, запинки і, і дихаю тяжко. На основі територіальних громад організація громадських формувань. З якою метою? З метою підтримання правопорядку, першочергово на, на, на тих територіях, на яких знаходяться ці е, формування і громади.
І з метою подальшої ротації військовослужбовців. Тому що якщо буде проводитись виховна, патріотична виховна робота, і якщо будуть підготовлятись кадри з самого початку, не так, що об'явили мобілізацію і почали хапати ті, хто не встиг збіжати. Ви, ви згадайте, які, яка робота проводилась, починали зупиняти машини, там, відшуковувати людей, бо дійсно форма контракта не справляється з тим, щоб забезпечити вимоги армії в відношенні ротації військовослужбовців. Громадське формування – раз. По-друге, треба создати юридичне бюро, що буде підтримувати військовослужбовців, не тільки військовослужбовців, а й сім'ї військовослужбовців, загиблих, поранених. Юридичне бюро повинно підтримувати і повинно проводити юридичну роботу і е, всі ті права, ті, що не, не виконані були, не виконані були е, людей після несення служби, після повернення їх е, у мирне життя, щоб е, це бюро е, опрацьовувало всі, е, всю цю роботу безкоштовно. Бо потрібно розуміти, якщо військовослужбовець повернеться з війни і не отримає підтримки, він принесе війну додому. Спочатку до себе в сім'ї, а потім і надалі на вулиці. Треба розуміти, ми всі бачимо, що відбувається в країні. Там граната підірвалася, там хлопця поїхала криша, він вирізав свою сім'ю чи ще щось. Треба розуміти, від чого це відбувається. Тому треба надавати їм всіляку підтримку. І треба создавати ці бюро для того, щоб підтримувати. Надалі, те, що касається е, е, системи субсидій і Ж К Х. Я вимагаю, вимагаю, щоб енергетичні компанії, ті, що на сьогоднішній день фактично у приватній власності, були повернені у державну власність, були повернені територіальним громадам і громадам взагалі. Бо що відбувається? Відбувається те, що наші закордонні партнери, виділяючи баснословні гроші на підтримку тих чи інших програм, ці гроші йдуть на субсидії, а вони через субсидії попадають в кармани наших олігархів, наших мільйонерів, ті, що владіють цими енергетичними компаніями. Тому повинно розуміти, що стратегічні компанії, ті, що прибуткові, ті, від, від яких залежить безпека нашої країни, повинні бути у державній власності, повинні належати народу, а не якомусь там Абрамовичу, як кажуть, чи, чи якомусь іншому олігарху.
Да, вибачаюсь. І що я хочу сказати з приводу е, патріотично-виховної роботи. Діти, наші діти, це особисте щастя кожної людини. Але це загальна надія всієї нації. І від виховання цих дітей залежить майбутнє держави. Треба дуже багато приділяти цьому уваги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! І слава нації!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Іван Іванович, дякую.